Мануела Гретковська, "Пристрасний коханець", частина 10. Інгрід снувала між пляжем і готелем. Спека пощипувала її оголені литки, обмацувала груди. Змащуючи кремом поморщену шкіру, вона сподівалася, що її висушить сонце на все свій час. Знудившись готельним меню для грінгос, Інгрід пройшлася шинками, шукаючи справжніх мексиканських страв. Вона не надто переймалась зачепками місцевих вусанів. У закапелку вулички, яка збігала до океану, вона натрапила на шинок, єдиною оздобою якого було велетенське вікно. Люди за шибою поволі рухались в банці варення з липкого простору. Перш ніж підійшов кельнер, Інгрід ретельно вивчила меню. Вона не хотіла чилі кон карне, їй хотілося чилі кон секс. Гострий перчений секс, <clears throat> приправлений латинсько-кічуватими сентиментами із симпатичним кельнером. Його зачесане назад волосся полискувало жирною чорнотою. Шкіряні штани обтискали мужність. Його звали Хосе. Він навчався в Мехіко-Сіті. До Акапулько приїхав, щоб попрацювати на канікулах. Він не наважився б запропонувати побачення цій білявій туристці. Його відлякувала виключно екзотична врода. Подаючи вино, Хосе намагався не помічати її розхилених колін. Вона притримала його за руку. "Зайди на drink до кабани о 7-й", – прошепотіла вона. "With pleasure", – притакнув він квапливо. Чоловіки біля шинквасу помітили її панібратський жест. Ведеться на нього. Цій дівці уже за 30. Такі кращі за дівчат, усе вміють, усього вже спробували і хочуть ще. Вони дивились на неї через вікно, облямоване гіпсовими кактусами. Було достоту так, як вона собі вимріяла. Після дрінка вони пішли нагору до її кімнати. Хлопець пахнув сонцем і океаном. Голосна музика з дансингу і вино, яке вони цмулили із пляшки, перетворили їхні любовні доторки на хижий танець. Інгрід обняла його ногами, закинувши їх Хосе на шию. Вона безсило падала на подушки, аби в наступному такті змінити темп. Хосе після кількох ковтків вина знову провадив, його пружне тіло прошивало її оргазмами. Цієї ночі Інгрід захотілось дитини. "Мені 38 років, ще рік-два і може бути запізно", – лічила вона в темряві поруч із сплячим Хосе. Він хлопець неземної краси, оливкова шкіра, прямий ніс, сніжно-білі зуби, очі на півобличчя і ця солодко жорстока посмішка. Діти із змішаних родин здоровіші й гарніші. Хосе міг би перебратись до Швеції. Поки що вона не думала про повернення. <clears throat> Інгрід залишалась ще на місяць. Хлопець закохався. Вона ніколи раніше не зазнавала такої чуттєвості й божевільної манірності. Коли Інгрід сказала, що вагітна, Хосе став перед нею навколішки і плакав, виціловуючи її живота. Він відвіз її до батьків. Ті не вмовляли молодих залишитись в Мексиці. Якщо Хосе закінчить університет у Швеції та стане ель-професор у Європі. Його предки також походили з Європи, розповідав Інгрід батько Хосе, тому він здібний і високий. У його жилах тече кров іспанських грандів.